Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько та уважно слухайте.
Я сьогодні знайшла листа, і в ньому написали загадки. Відгадаймо їх та дізнаємось, про кого ми сьогодні будемо говорити. Сіра шубка із пір'їнки, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Горобець, розумашки. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Правильно, дітки. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку снігурі. Правильно, дітки. Крихотуха білобока, звуть усі її сорока, молодці. Хто це наче каже кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дибата горда пані ходить в сірому жупані. Як зветься ця матрона? Знають всі, що це ворона, вірно, дітки. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сірі світло-голубі, це тупочуть голуби. Вірно, дітки, ми з вами відгадали усі загадки. Дітки, а про яких птахів були загадки? Скажіть, будь ласка. Вірно, про зимуючих. А як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівок, про зозулю? Правильно, тому що їх зараз немає. Вони полетіли у вирій, у теплі краї. А ці пташки зимують з нами. Дітки, а як пташки почуваються взимку? Вірно, їм холодно та голодно. І я вам пропоную послухати казку «Це горобці плачуть від холоду» Василя Сухомлинського. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз, ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Пішла до хати, стала під стріхою, почула, як там цвірінчав горобець. А потім на землю впали крижані краплі, мов маленькі намистинки.
Казка наша і закінчилась, дітки. Дітки, про кого написана казка? Так, про горобчика, вірно. А в яку пору року відбувається подія? Так, взимку. А чому ви так вирішили? Вірно, тому що дівчинка Яринка гуляла в зимовому саду, і на вулиці був великий мороз. Дітки, а звідки Яринка почула шепіт горобців? Вірно, з-під даху. І що впало на землю з даху будинку? Крижані крапельки. А на що вони були схожі? Так, на крижані намистинки. Молодці, дітки. Малята, а як живеться птахам узимку? Скажіть, будь ласка. Так, їм холодно і голодно. А чому їм голодно? Так, зима засипала усе білим снігом, тому птахи важко знаходять собі корм, тому вони і селяться ближче до людей. А чим ми можемо їм допомогти? Так, повісити годівнички і підгодовувати їх. А навіщо потрібна годівниця? Який корм кладуть туди? Правильно, гарбузове насіння, пшоно, крихти хліба. Наш птах ситий, і він не замерзне, коли поїв. Ось так ми можемо допомагати птахам, дітки, взимку. Дякую вам за увагу та до побачення. І пам'ятайте, все буде Україна, наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.